На театральному майдані міста готуються до забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Кожен учасник на вибір долатиме дистанцію 2, 5 або 10 кілометрів у пам'ять про загиблих на війні бійців та бійчинь. Долати дистанцію 2 кілометри готується ветеран війни Руслан Пелехатий. Чоловік у 2023 році доєднався до штурмової бригади Нацполіції «Лють». У жовтні того ж року наступив на міну і втратив ногу.
Сьогодні біжу за свого побратима Дедика Руслана, з яким я воював, який, на жаль, загинув. Ми з ним були в тому бою. Мені вдалося вийти, він, на жаль, загинув. На протезі, звичайно, не як на своїй нозі, дискомфорт однозначно певний є, але я вже до нього звик. Скоро буде вже 1,5 року, як я користуюся протезом. Можу вже на ньому і бігти.
Стартують учасники поблизу алеї пам'яті театрального майдану. Далі біжать у напрямку Тернопільського ставу, розповів начальник обласного управління спорту Андрій Човган.
Сьогодні вже маршрут можна розказувати. Якщо ми говоримо про 2 кілометри, ми стартуємо тут, з центрального майдану, біжимо через алею героїв загиблих, оминаємо її, далі по маршруту по дорозі попри третю, четверту школу до обласної адміністрації. Там ми біжимо центральною алеєю парку Тараса Шевченка, коло фонтану ми його оббігаємо і повертаємося таким самим маршрутом назад. Якщо ми говоримо про 5 та 10 кілометрів, це також через парк Шевченка. Далі ми повертаємо по набережній до Опілля, розворот до Надставної церкви і від Надставної церкви повертаємося сюди.
Один із тих, хто пробіг двокілометрову дистанцію – 11-річний Богдан Березніцький. Хлопець приїхав із села Джурин Білобожницької громади. До забігу долучився, щоб вшанувати пам'ять батька Степана Березніцького, який загинув 11 вересня 2022 року на Донеччині.
Він ще з 2014 року почав воювати за Україну.
З еліками, тобто це електричними байками, які будуть їхати попереду. Основна мета – це не бігти швидко, а бігти в пам'ять, пам'ятати.
Коли я ще був маленький, то він був пішов в армію і там далі там служити.
На рахунок маршрутів стартуємо з-під нашої арки, для того, щоб поки що ми ще раз потім наголошуємо, але хочу, щоб вам зорієнтувати.
А в 2022 році він з Німеччини зразу приїхав, коли війна почалася, і пішов воювати.
2 кілометри, всі дистанції стартують.
На своєму стартовому номері учасник бойових дій Роман Павлишин написав 11 імен і прізвищ побратимів, які загинули в російсько-українській війні.
Їх багато, тут всі не помістились. Вшанувати їхню пам'ять, нагадати людям, що вони віддали саме цінніше в цьому житті за нас. Ну і щоб про них пам'ять жила, я біжу за них.
Дистанцію 5 кілометрів подолав рятувальник Юрій Якушев в уніформі.
Вага приблизно 3 кілограми, трошки жарко. Обрав, щоб продемонструвати, на що здатний ДСНС. Біг за Сергія Гуцулюка, піротехніка ДСНС, який загинув на Харківському напрямку під час розмінування.
Пам'ятаємо, яку роботу він виконував, що кожна розмінована міна – це є чиєсь врятоване життя.
Долали дистанції забігу і нацгвардійці, одна із них Надія Німець.
Сьогодні я пробігаю 2 кілометри чисто символічно в пам'ять про свого загиблого хлопця, Колонець Назарія. І ми військовослужбовцями, побратимами і посестрами також беремо участь. Ніхто не змагаємося, ми це робимо в шану і пам'ять нашим рідним, тим, хто загинули, нашим побратимам. Ті, хто не можуть пробігти дистанцію, але вони завжди з нами в нашому серці.
Цього року до забігу в Тернополі долучилися 1033 людини, розповів начальник обласного управління спорту Андрій Човган. За його словами, такий забіг відбувається восьмий рік поспіль. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.